Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні я вирішила забути про все і про всіх і таки повернутися до своєї вишивки, тому що вишивка – це дійсно, мабуть, наркотик певний, без якого довго, я не можу. Мені потрібно вишивати, мені потрібно зробити хоча б декілька хрестиків або петітів, скажімо так, але відверто скажу, що я цього не робила вже дуже довго, або ремонт у мене був, а потім потрібно було робити схеми, потім вступ, весь час щось мене від цього відволікало. Зараз я взяла свого левчика, це саме той левчик, який ось на станочку, який тримає пяльця. Можна побачити, що пяльця в мене нурги, ось вони такі собі зручні для мене, дійсно зручні, вони тонесенькі, класні, їх зручно, приємно тримати як в руках, так і на станку. І що головне для мене, що бачите, в них ось така барабанна натяжка. Мене це дуже просто радує, тішить і дуже класно і зручно вишивати. Ось, дуже часто дівчата у мене в приватних повідомленнях запитують, яким чином у мене організований процес щодо саме необхідних матеріалів і як я взагалі вишиваю. Тож, почнемо, мабуть, з самого початку. Перше – це магнітик, це голкотримач, це те, що мені дійсно подобається. Це зараз я зроблю хрестик, щоб я просто потім не втратила свою голочку, де вона має бути. Раз. І ходи сюди, от сюди. Ось голочка, до речі, якщо вам видно, ось ця голочка, вона з кулькою зверху. Це славнозвісні голочки, які так всіх хвалили, розповідали, що там вона там чуть ли не сама вишиває, не вишиває, потрібно все рівно сидіти і вишивати, скажімо так. Чи побачила я велику різницю, що прямо от вона там дійсно сама вишиває? Спочатку там, да, мені здалося, що прям неймовірно зручно, класно. Скажу єдине, що завдяки оцій кульці дуже зручно, так може на темному буде трішечки краще видно, завдяки оцій кульці дуже класно вишивати на рівномірці саме цією голкою, тому що вона ось таким чином, якби, якщо видно, вона добре ось так розділяє між собою ниточки і немає можливості влізти ось так, знаєте, навіть не між ниточок, а в саму ниточку, ось якби, ось таким чином, якщо можна зрозуміти. Ось, це дійсно зручно. Вишивати на аїді цією голкою, повторюю, що різниці якоїсь там я, взагалі не побачила.
Ось, скільки є у мене голок і як вони зберігаються. Голок є у мене приблизно, ну ось це такий боксик для голок. Зараз я його відкрию. Я ж його відкрию однією рукою. Звісно, відкрию, я ж молодець. Ось така кількість голок. І це ті голки, які не використовуються в інших процесах. Ну, тобто, їх я не знаю, скільки їх тут штук. Мені все рівно мало, мені потрібно завжди більше і більше і більше. Я їх постійно купую, ну то якось отак. От. Все ок. Такий боксик, він завжди поряд зі мною в процесі. Далі, ясна річ, ножиці. Ось такі ножиці з ось таким маячком, скажімо так, щоб вони ніде не втратились. Далі, як на мене, неймовірно зручна штука – це нитковтягувач. Він дешевий, він коштує, десь, мені здається, 5 гривень. Але, як на мене, ця штука просто незамінна. Просто, ну, блін, без нього я не знаю, як би я втягувала ту нитку. Це було б дуже-дуже незручно. Я наділа на нього ось такий брелок, тому що їх я вже втратила до брелка. Я не знаю, штук, мабуть, 5 я їх точно десь загубила, тому що він малесенький, тонесенький, більше того, він не прилипає до магніта, тобто знайти його магнітом неможливо, я не знаю, де він. В країні втрачених речей точно десь колись він знайдеться. Далі, ось така потрібна штука, як на мене, це випорувач, тому що хочеш не хочеш, але помилки ми все рівно, ну я принаймні, все рівно роблю, і іноді потрібно випорувати те, що там я вишила. І ось ця штука, вона, ну, як на мене, доволі необхідна і незамінна. Так, потім вдягну кришечку. Ось, далі, як на мене, ще також дуже зручна штука – це різачок. Ось такий різачок, він також з маячком. А що він робить? Якщо ви можна побачити, що на його краях є леза. І коли вам потрібно десь там або знизу, ну або навіть зверху обрізати ниточку, то ось просто піддіваєте ниточку будь-яким крайчиком, і він його дуже-дуже класно ріже, ці леза дуже гострі. Порізатись ним неможливо, тому що вони сховані. Ну і виглядає доволі гарно, креативно і виконує свою функцію на відмінно. Ось, далі поряд зі мною вже завжди до цього був маркер. Зараз вже дві ось такі пасти, чи як їх можна назвати, які розмічують канву.
Далі, це мій телефон, на якому відкрита сага. І, звісно, сам процес. Я вишиваю свого левчика, люблю його. Маю надію, він мене також не забув ще мої руці за цей час. Як я вишиваю? В сазі, по-перше, ну, мені зручно, щоб от стояв ось цей режим, щоб я бачила те, що я вже вишила. І що мені вже за власним досвідом, скажімо так, розмітка, да, вже ми за неї якось говорили, що для мене важливо, щоб була ось ця розмітка з додатковою розміткою, саме хрестики ось ці. Хтось там малює 5 на 5 розмітку, ось таку, да, там 5 на 5. Для мене незручно. Чому? Тому що ось ці клітинки 5 на 5, їх також потрібно рахувати. Ось цей хрестик, він допомагає просто, ось дивіться, до прикладу, я вже, дивлячись на схему, я можу просто спокійно подивитись і побачити, де я знаходжуся. Зараз, хвилиночку. Де я знаходжуся, просто очима побачити, де знаходиться хрестик. Тобто навіть там ось цей символ, який там ще не вишитий, да, я вже бачу, що він там знаходиться ось орієнтовно там от цієї крайньої лінії, там ще там вниз на одну клітинку. Ну, тобто це дійсно неймовірно легко, просто легко, зручно і просто не потрібно вже нічого рахувати. Принаймні, навіть якщо і потрібно, то, ну, до 5 значно легше порахувати, ніж до 10, ну, в правильному розумінні чого значення. Далі, для мене також зручно малювати ці всі розмітки різними кольорами, тому що, ну, для того, щоб зрозуміти, де додаткова розмітка, а де основна. Тому якби ось я перемалювала свою розмітку, далі я вже буду малювати двома кольорами, тому що до цього в мене був тільки один колір, блакитний колір маркера, а зараз уже там я набрала, мабуть, три або три, мені здається, відтінки. Ой, прошу пардона. Стій. Так, ось. Далі, щодо самої вишивки. Саме левчика я вишиваю напівхрестом або петітом. В один бік у мене йде півхрест, в інший петіт. І Ксюша моя і Леночка, зараз вони мене, мабуть, потирають руці, За нашу пташечку політ, де вони вишивали пір'ячко, і там мене незлим тихим словом згадували, шерсть вишивається так само. Тобто в нас дуже велика кількість одиначок, але по-іншому, як би там то хотілося, не хотілося, по-іншому не буде. Тому що шерстка вона має, ну, всі ми знаємо, що вона має там малесенькі крупиночки, і від того є дуже велика кількість поодиноких хрестиків. І колись я вже вишивала велику роботу з величезною кількістю одиначок. Більше того, вони були розкидані по всьому просто периметру схеми, і вони мали майже одинаковий колір. Однаковий. І як я вирішила для себе цю проблему, щоб можна було просто не помилитися, де вже було вишито, де ще там не вишито і так далі, тому подібне. Що я роблю? Можливо, вам також прийдеться до вподоби цей метод. Я обираю, ну, ясна річ, я обираю один колір, я беру рядочок, стовпчик, і я не зважаю на те, ось, до прикладу, ось зараз я зроблю ось так. Взагалі-то, як ви бачили, в мене просто навіть на моніторі ось так от просто виділений цілий стовпчик на 10, щоб я не відволікалася від того, що є ось тут далі. Ось цю опцію навіть можу прибрати, ось цю, тому що вона мені тут просто не потрібна. І я вишиваю просто вверх по стовпчику. Я не відволікаюсь на інші стовпчики. Я йду до верху і вишиваю, ну там, або знизу до верху. Потім, коли я дошию ось цей стовпчик, я поверну наліво і буду далі вишивати вже зверху і донизу один колір. Ось, і ось таким чином. І, ну, як на мене, це доволі зручно, і це не дає нам взагалі, ну, принаймні, мінімізує, я скажу так, можливість помилитися. Ну, легко, зручно і, мабуть, корисно. От якось так.